Добрий день, я Олександра зі шкільного видавництва Академії майбутнього. І зараз буду опитувати людей на актуальні теми, такі як Хеллоуін та опалення.
Добрий день, мене звати Аліна, я зі шкільного видавництва Академії майбутнього. Та зараз я буду опитувати людей.
Як ви ставитесь до Геловіну?
До Хеллоуіну.
Нормально.
Позитивно.
Чи будете його відмічати?
Мабуть, ні.
Я на фестиваль піду, там і Хеллоуін, і
Це дуже круто. А що за фестиваль?
аніме-фестиваль у Петровського 2 числа.
А в кого будете наряд? Кого будете косплеїти?
Я не косплеєр, на жаль. Раніше була, але зараз ні. Я продаю свої аніме, так сказати, роботи, і тому як.
О, це дуже круто.
Дякую.
Дякуємо за відповідь, гарного дня.
Угу, все.
Хеллоуіну.
Добре.
Плануєте відзначати?
Так, планую.
Чи будете наряджатися у якийсь костюм?
Будемо. Вже навіть з друзями купила костюмчики минулого тижня. У нас буде палата номер 6. Ми будемо всі криваві медики.
Це дуже круто. Дякуємо за відповідь, гарного дня Хеллоуіна.
Ну, позитивно. Мені подобається концепція Хеллоуіну.
Плануєте його відмічати?
Ой, ну як вийде. Бо у мене з 30-го там в школу треба бути, тому як вийде.
Будете наряджатися у костюм чи робити якийсь макіяж там?
Ну, не думаю, бо часу не вистачить.
Дякую вам велике, гарного дня.
Що я ще нема.
Тобто вам все одно на свято? А немає якихось забобонів, що це не християнське, наприклад, свято? Тобто не плануєте ніхто з вас наряджатися в костюми, святкувати?
Та ні.
Дякуємо тоді велике, до побачення.
Чи холодно у вас в квартирі?
Да. І мої сусідки жалуються, дуже холодно, тому що в нас нема чим топити ж взагалі. Ну, нема такого ні обігріву, нічого, то дуже холодно. От треба, щоб скоріше <laughs> люди.
А як ви поки зігріваєтесь? Є якісь способи?
Бутилки, де тож наливають та і все. Отак таке. Так що таке, що ще все?
Як ви думаєте, коли варто вмикати опалення? Вже пора чи ще пізніше?
Ой, пора, пора, тому що ми мерзнемо ж. Особливо пенсіонери ж мерзнуть. Так що пора, звісно, дуже пора. Якби ще гарячу воду дали, то було б взагалі хорошо.
Дякуємо за відповідь майбутнього.
<laughs> Да.
І чи холодно у вас в квартирі?
Ну, ні, у нас, слава Богу, тепло. Ну, як тепло, відносно тепло.
А що б ви порадили людям, у яких холодно? Можливо, є якісь поради, щоб зігрітись?
Ой, які поради, щоб зігрітись? Випити чаю, якось утеплити свої вікна, якщо це можливо. Ну, одягатися відповідно, ну, те, що в наших силах.
Ви вважаєте, що опалення вже потрібно вмикати?
Ну, як там, які правила, що середньодобова температура має бути 8 градусів і триматися 3 доби. Ну, ще такого не було, тому напевно, ще рано. Але в якихось установах, як дитячі, може, садочки чи лікарні, якось треба Не знаю, індивідуально вирішувати.
Зрозуміло, дякую вам велике за відповідь.
Дякую.